Всім привіт, діти! Мене звати Суханова Оксана Анатоліївна, я керівник студії рукоділля Fancy в нашому центрі творчості на Чарівній. Сьогодні напередодні класного свята Дня всіх закоханих давайте виконаємо з вами невеличку валентинку із фетру. Отже, давайте розпочнемо. На сьогоднішньому занятті ми з вами виготовимо дуже класну валентинку у техніці аплікація із фетру. Я вже підготувала для вас декілька викрійок, як ви бачите. Ось такі. Ось такі елементи вам знадобляться. Ось такий з зайчиком, з таким зайчиком та тюльпанчиками, та ось такого кошеня, як ми будемо сьогодні з вами робити. А всі ці викрійки я додам нижче цього відео. Що ще нам знадобиться для роботи? Ну, звісно, фетр різних кольорів. Багато кольорів не обирайте, тут вам знадобиться три, можливо, чотири кольори. Я буду робити лоскутне таке покривало, тому у мене буде більша кількість кольорів тут, як ви бачите, але я можу щось тут і прибрати. Для основи, одразу вам скажу, обирайте жорсткий фетр. Для самої аплікації можна взяти такий м'якенький фетр, а ось для основи беріть жорсткий. Ще нам знадобиться картончик, і ви вирізаєте меншого розміру для того, щоб вставити серединку, і це буде тримати ваше серце ще краще. Ниточки муліне, але якщо їх немає, ви обираєте звичайні ниточки, якими шиєте, номер сорок. Вони теж бувають різнокольорові, отже, оберіть те, що у вас є під рукою. Я підібрала, як ви бачите, ниточки, і ще нам знадобиться з вами голочка з доволі великим вушком, для того, щоб ви могли сюди вставляти ниточку і вишивати. Вишивати ми будемо тут не дуже сильно, але вишивка буде присутня. Отже, з чого розпочинаємо? Для початку ви вирізаєте всі елементи, ось вони, і переносите на фетр. Тобто ви вже чітко повинні розумітися, де який колір у вас буде. Після цього вирізаєте всі-всі-всі елементи з фетру. Вирізали всі елементи. Одне серце можна відкласти, на ньому я нічого не буду робити, хоча тут можна ззаду було б вишити, наприклад, з любов'ю або ну, ще якесь побажання. І буду працювати з цим серцем одним. Саме на ньому я буду робити аплікацію. Отже, що нам необхідно буде ще для роботи? Нам буде потрібен полімерний клей. На жаль, тут ані П В А, ані інші клеї не підійдуть. Одразу прикладаю, дивлюсь, щоб все підходило. Угу. І ось тут в центрі трохи наношу клея. А края я не чіпаю для того, щоб Можна було б після вишивати. Поклала і приклею. Так, розташовую ось ці заплаточки. Десь їх ось так можна покласти, або кудись тут можна розташувати. Наприклад, ось так. Але так, щоб це все не заважало нашим лапкам. Добре, і починаємо теж приклеювати. Потроху наносячи клей. Ось таким чином приклеїли. І зараз нам необхідно зробити а, першу, ну, вишивку, можна так сказати, прошивочки невеличкі. А, підбираємо ниточку, якою будемо це робити. Це можна контрастно робити, можна робити в колір, але мені здається, що контрастно буде більш цікаво виглядати, тому я візьму ось таку ниточку. Якщо ви будете працювати муліне, то ми будемо працювати в дві ниточки. Що це означає? Муліне складається з, ну, зазвичай із шести, рідко з п'яти ниточок. Вам необхідно розділити і витягнути лише дві ниточки. І заправляємо ці ниточки в голочку. Вставили нитку в голку, зробили вузлик і починаємо прошивати ось тут такі які-небудь криві зробіть. Я буду пошивати кожну заплаточку по колу. Ось таким чином. Це буде виглядати більш цікаво. Так. Якусь більше зробіть, якусь менше зробіть. Раз. Затягнули. Раз. І затягнули. Подивіться, як це виглядає прикольно. Отже, так.
Ну і таким чином ви працюєте до кінця, завершуєте, закріпляєте ниточку і переходите на наступний елемент. Це виглядає завжди дуже класно. Ось цю частину теж можна прошити, якщо є бажання. Я цього робити не буду, я її тут підклею краще, але якщо хочете, ви можете теж її обшити. Це буде теж виглядати добре. І тут, до речі, ви теж можете використовувати як контрастний колір, так і в кольору підібрати. І прошивочку зробити. Ось що в мене вийшло. Я додала ще декілька орнаментів в два квадратика. І зараз я буду працювати над головою мого кошеня. Отже, що тут я можу зробити? Можна повністю зробити обшивку або прошивку по колу. Давайте, напевно, зробимо прошивочку. Але спочатку давайте а, приклеїмо деталі на свої місця. А, приміряємо голову і лапки. Лапки ми ховаємо під голову. Тобто ось так. Одна лапочка піде, друга лапочка піде. Голову можна трохи вище підняти. Ось так. Приміряємо та приклеюємо на свої місця. І після цього я вам покажу, що вперед голочкою, як прошити по колу. Отже, приклеїла і вуха, голочку я вже вділа, і починаємо вперед голочкою. Робимо однакові кроки, кроки, тобто тут має бути один крок одного розміру. І ось таким чином повністю обшию голову та лапочки. Вуха, напевно, не буду обшивати, хай залишаються ось так. Це я роблю, поки я ще не приклеїла білу основу. Тут ще буде біла мордочка і білі частини лапок. Тобто повністю необхідно прошити, зробити прошивочку. Ось що у нас з вами виходить поки що. І е, я вирішила лапки все ж таки не прошивати. Наношу білий колір, на білий колір клей і все вже приклею на свої місця. Головне тут, щоб клей у вас нікуди не виступав. Обережно. Наносимо клей. Тоненький шар робіть, не треба дуже багато клею. Перегорнули та приклеїли на своє місце. Ось так. І таким самим чином ми оформлюємо мордочку. Нанесли Приставили. І ось сюди вгору пішов. Ось так. Ну, ось таким чином. Якщо десь щось не так, ви завжди можете зняти і передвинути, поки клей ще не схопився. Ось так. Давайте виш'ємо вуха всередині. Тобто, ось так, я взяла рожевий колір і робимо ось такі. З однієї точки робимо ось такі штрихи. Ось так одне вухо і таким самим чином друге вухо. Вишиваємо очі. Отже, я взяла чорну ниточку і таким самим чином, як ми вишивали вуха всередині, ми тут з вами зараз такий трикутничок зробимо. Одне око і з іншої сторони робіть друге. Можна тут вишити носика як чорним кольором, так і рожевим. Я не хочу рожевим робити, зроблю чорним, це більш контрастна ниточка, звісно, і його буде краще видно. Вишиваємо таким самим чином. Роблю трикутничок, після цього його заповнюю. Вишиваю я в дві ниточки. Внизу ми входимо в одну точку, а зверху ниточку вкладаємо біля ниточки. Можна вишити ще посміхаючийся ротик, якщо необхідно. Ось так носик ми вишили. І я зроблю ось таку просто лінію. Раз, проколола. І ось так оформлюю мордочку, як ви бачите. Все дуже просто. Тут, якщо необхідно, можна щось змінити, додати.
То ширше зроблю це очко, ну і так далі. А тут можна ще полосочки вишити, наприклад, чорним або білим кольором, а пальчики прошити. Я це зараз все зроблю. А пальчики прошиваємо просто, війшли і під саму лапку заходите. І під саму лапку заходите. Трохи прошивочка у вас буде ось така. Так. І ось тут остання. Закріпляємо ниточку і переходимо на другу лапочку. І повністю вже зафершуємо нашого котика. І будемо вже робити зборку. Я по фону вишила ще ось такі сніжинки, ну, щоб і фон не був дуже пустим, і підкреслити, що все ж таки День Святого Валентина – це зимове, зимове свято. Отже, починаємо прошивочку. Я взяла ось так другу половиночку, вставила в серединку картончик тоненький і починаємо працювати з помітним швом. Ховаю вузлик між двома елементами і проколюю наскрізь, і в петлю ось цю заходжу, затягую. Знов таки зробила ж крок, в петлю зайшла, затягнула. Робіть крок одного розміру. Тут я прошиваю вже все і всю ковдру, то всі-всі-всі елементи необхідно зібрати в одну, ось так. І так далі. Якщо ниточка завершується, її закріплюєте і продовжуєте. Ось такий шовчик у вас, ось такий краєчок акуратний у вас повинен вийти. Отже, давайте повністю обшиємо. Сюди ще можна вставити, наприклад, яку-небудь стрічечку, і наша валентиночка буде повністю готова. Отже, давайте я все повністю завершу і вже покажу вам остаточний варіант. Що робити, якщо ниточка завершилась? Вам необхідно розкрити дві деталі і заходимо саме в ту точку, де у вас завершилась. Витягаємо так, щоб сховаємо наш вузлик і робимо знов шаг. Це ми робимо для того, щоб у нас не перервалась наш, ну, не перервався наш малюнок.
І було все досить акуратно. Ну і так далі. Повністю давайте вже завершимо все. Подивіться, що у мене вийшло. Я додала ще ось таку золоту стрічечку в свою роботу. Як бачите, за допомогою простих матеріалів, тут лише фетр, ниточки, ми з вами зробили класну валентиночку, яка порадує ваших рідних та близьких. Ну, а я, як завжди, прощаюся з вами. Хочу побачити, що ж вийде у вас. Вітаю вас зі святом та побачимося вже в нових відео. Пока!